Radio U A Chicago.
Шановні друзі, всім привіт! Ви на хвилі Radio U A Chicago. Мене звати Іван Сабат, і сьогодні у нас є можливість і честь поспілкуватися із письменником, політичним діячем і, в принципі, інтелігентом, інтелектуалом українським. Це є Василь Миколайович Шкляр. Доброго дня. Христос ся рождає.
Доброго здоров'я, славімо його.
Як ваші справи? Я дякую, що ви вийшли з нами на зв'язок. Маю велику честь з вами поспілкуватися із таким видатним письменником. Як ваші справи?
Справи мої добре. Я так глибоко в роботі зараз, що ледве до вас <laughs> вискочив із свого комп'ютера. Я якраз пішла добра робота нова. Ну, а так як справи можуть бути зараз в Україні? Як у нас у всіх е, тривоги і справи не дуже веселі, але ну, тримаємося.
Та, у нас невеличкі проблеми зі зв'язочком, але я впевнений, що це нам взагалі не завадить поспілкуватися з вами. Е, розкажіть, будь ласка, про себе. Я знаю, що ви автор багатьох романів, напевно, один із найпопулярніших, який там і багато екранізували, це роман «Чорний ворон». Е, і я знаю, ви мені навіть перед ефіром казали, що ви його презентували навіть тут в Чикаго. А ну розкажіть, будь ласка, як це було і як вас тут сприймала діаспора?
Ну, це було вже давненько, ще тоді, як вийшла книжка. Це був десь, мабуть, <laughs> дві тисячі десятий рік. От, я тоді мав запрошення взагалі до Америки, але найбільше я був у Чикаго, познайомився там з багатьма людьми. Ну і, звісно, презентував «Чорного ворона». І я з великою радістю відчував, що люди вже його читали і добре сприймали. Ну, а потім ще в мене було, ну, книжок, я не скажу, що так багато, я не є борзописець. Історичні романи швидко не пишуться, на кожну книжку йде десь близько п'яти років. Але я знаю, що ще так дуже гарно був сприйнятий мій роман «Троща». Це про УПА, про повстанську боротьбу в Галичині, зокрема на Тернопіллі. Потім був роман «Характерник» і «Маруся» ще раніше був роман теж мій повстанський. А зараз я якраз от кілька місяців тому вийшов мій роман «Заячий костел». Має він дуже відгуки гарні, навіть несподівані такі для мене.
кажуть, що це взагалі найкраща моя книжка. Але так було завжди. Який роман виходив, то казали, це ваш найкращий. Ну, бо свіжий він і є найкращий, так має бути. Ну і, звичайно ж, письменник набирається досвіду, десь він мусить бути сильнішим у кожній своїй новій речі.
А,
Ну, так, якщо коротко.
ну, я так розумію, це означає, напевно, що ви набираєте з кожним романом все більше і більше оборотів, знаєте, все більше роман якось захоплює людей, всі нов-, нові романи, вони дійсно, як ви кажете, свіжі, люди їх довго чекають, тому що ви кажете, що це ретельна така робота. А скажіть, будь ласка, от ви коли готуєте якраз свої історичні романи, як це відбувається? Ви придумуєте сюжет, потім під нього підбираєте уже якісь історичні події, чи навпаки відштовхуєтесь від історичних подій і уже під них підбираєте персонажів? Як у вас це народжується як письменника?
Я, я, сюжет, я сюжет наперед не вигадую. Сюжет у мене твориться в процесі роботи. Я спершу обираю тему, яка мене, мене дуже хвилює, яку я бачу у її драматичних колізіях. Потім я збираю матеріал, я залажу в архівні глибини, і тому що всі мої книжки написані на документальній основі. Це художні речі, вони з великим, так мовити, з домішком творчої фантазії, але всі вони на міцній документальній основі. Так було, от, наприклад, з останнім романом «Заячий костел». До речі, хочу сказати, що американські українці, вже багато хто його прочитав, вже до мене зверталися, я надсилав е, цей роман до, до Чикаго, до Чикаго, між іншим, теж надсилав. І м, як він у мене виник, як почався цей задум, мене запросили шість років тому литовці е, до себе і сказали, що я <laughs> написав роман про лісових братів, про їхню повстанську боротьбу тисяча дев'ятсот сорокових, п'ятдесятих років.
Угу.
Та боротьба дуже схожа на нашу була. І один видавець прочитав мій роман «Троща» якраз і сказав, от у нас такого роману немає, приїжджайте до нас. Я поїхав, вони мені створили всі умови. Е, але я відразу сказав, що навряд чи я напишу такий роман. Для цього треба знати литовську мову, тому що вся таїна художнього твору захована, магія твору захована в мові.
Але з, з вашим повстанським рухом я, звичайно, знайомлюся залюбки і зустрічався з дуже багатьма людьми, там у них в товаристві політичних в'язнів, репресованих. От, на моє щастя, на той час ще були живі, ну їх і зараз є кілька, але це одиниці справжніх партизанів, безпосередніх учасників тих подій. Я зустрічався з надзвичайно цікавими людьми, особливо е, такий був, його вже немає. Ще тоді, йому шість років тому, я кажу, йому було вже дев'яносто вісім літ, це був такий відлюдник, який жив у лісі, непублічна особа, він не любив виходити на люди і не хотів ні з ким зустрічатися, але його умовили, сказали, що приїхав письменник з України, ви вже, будь ласка, поговоріть з ним. І от коли я з ним поговорив, мені здається, що він відкрив мені таємниці, яких ніколи нікому більше не розповідав. Завдяки цьому чоловікові я зрозумів, що роман я напишу. Ну і, але ж, розумієте, я український письменник, і мені треба було шукати міст від України до Литви. І є такі е, надзвичайно цікаві матеріали, теж документальні, коли в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році наші партизани на Волині вирішили зробити рейд на Литву, щоб показати литовцям, що ми теж боремося, що ми разом і ніколи не змиримося з московською окупацією. Такий факт, це історичний про цей рейд. Правда, українці тоді, цих дванадцять хлопців, вони не дійшли до Литви, бо там уже вони йшли через, через Білорусь, де було багато дуже е, заслонів, вже стояли гарнізони червоні, вони повернулись, але один пішов далі. І, ну, з цього, власне, можна сказати, починається головна історія.
Це дуже цікаво.
Ну, таке головне, що литовці прочитали роман, ті, що знають українську мову, їх є кілька.
І який, який відгук у них?
От, і вони вражені, вони сказали, що роман написаний. Вони кажуть, що роман е, нібито написав литовець, що, що в них справді такої книжки немає литовською мовою, і вони Хочуть дуже, щоб це було перекладено, і не тільки була книжка литовською мовою, а щоб зробити фільм за цим романом, такий українсько-литовський фільм.
Ого.
Ну, фільм зараз велика розкіш, але будемо сподіватися, що нам вдасться.
Е, вибачайте, а цей роман уже вийшов, чи він якраз в процесі е, виходу? Ось цей, про який ви говорите.
Ні, він українською мовою він вийшов.
Вже вийшов.
Українською мовою він вийшов, він має розголос, я ж кажу, його вже мають навіть люди в Чикаго, і на чиє прохання я надсилав книжку туди.
Клас.
А литовською мовою зараз ще тільки перекладачі читають.
Угу. Та якраз і я з тим і питаю, бо хочеться його вже почитати, хочеться, щоб він якось потрапив сюди в Америку.
Буде, я думаю, що вона буде перекладатися.
Чи є якась можливість це зробити? От ви кажете, що ви декілька екземплярів, от, чи один відправили в Америку. Чи є якась можливість його тут отримати? Чи це можна якось його онлайн замовити, цей роман?
Ну, я не знаю, як це, скажімо, видавництвом зв'язуватися, чи там є інтернет-сайти, де можна купувати. Я особисто надсилав поштою от, своїм знайомим. Це м, коштувало десь тисяча чотириста гривень пересилання.
Угу.
Для, за американськими мірками це зовсім небагато, та не є дорого.
Так, це не є дорого за американський мір. Так. А от скажіть, ви спеціалізуєтесь якраз на таких романах, які переплітаються з історичними подіями. І е, насправді, знаєте, інколи це може бути як плюс, тому що люди дізнаються про якісь історичні події, а може бути, з іншого боку, е, і якась така пересторога, чи правильно висвітляться усі події, чи будуть дотримані які історичні, якісь історичні моменти. То я так розумію, ви дуже плідно працюєте над тим, щоб була, ну, хоча б плюс-мінус історична достовірність. Я розумію, що це все художні романи. Просто про те, ну, я надіюсь, ви розумієте, що я маю на увазі.
Ні, так.
Ну, ви, ви працюєте над якимись архівами?
Так, в основі, я ще раз кажу, в основі лежить його величність факт. А то вже, що далі, так би мовити, творча частка, творча фантазія, ну, я вам скажу, що письменницька інтуїція, якщо автор знає дуже добре матеріал, то вона іноді навіть підказує більше за документ. У мене часто бувало таке, що от у романі і я десь інтуїтивно вигадав певну ситуацію, а до мене підходять люди і кажуть, а точно таке було з моїм дідусем, точно таке було з моїм вуйком, з бабусею.
Ого.
Тобто, ну, Це є, є якісь таємниці творчості. Але, звичайно, ще раз кажу, для цього треба знати дуже добрий матеріал. Треба знати історичний фактаж і знати значно більше, ніж ти вкладаєш у книжку. От, тоді це вдається.
От якраз, а звідки ви берете якраз ось цю всю інформацію? Звідки ви її черпаєте? Ви спеціально йдете в архіви, чи, можливо, зус- якось перетинаєтесь з певними історіями, з історичними моментами?
Ні, ну, ну по-різному, по-різному, звичайно, коли я писав «Чорного ворона», я довго сидів в архівах, я над е, романом «Чорний ворон» взагалі працював чотирнадцять років. Це не означає, що я сидів і щодня е, на комп'ютері клацав. Але, розумієте, ну, по-перше, тоді, коли я починав писати книжку, ще були закриті е, галузевий архів ес бе у, о, тобто цей кагебійський архів, він тоді був закритий.
Архіви.
А після Помаранчевої революції вже був доступ до цих матеріалів, і тоді я м, заново все це пере, переглядав, пере, так би мовити, переосмислював. А це по-різному буває. А от коли литовський роман цей писав я, «Заячий костел», то тут, окрім того фактажу архівного, про який я казав, про похід, про рейд українців до Литви, повстанців у липні п'ятдесятого року, а, а решта я, звичайно, зустрічався безпосередньо із героями цієї книжки, яких я вже згадував, і були в мене, звичайно, дуже надійні консультанти литовці. Це були історики, краєзнавці. Я туди їздив, я вивчав. Ви розумієте, письменник повинен знати деталі, от не, не просто там пише він, з такого-то села вирушили в таке, от, і десь там собі міркує, як вони туди йшли. Я мушу знати оцю всю топографію детально. Я мушу знати назви всіх струмків, урочищ, лісів, лісків і так далі. Все це мусить бути в голові, і коли ти орієнтуєшся в цьому вже як риба в воді, то тоді легше тобі керувати діями героїв, хоча переважно герої керують уже автором. Коли створені характери, створені якісь вже колізії, то часто густо саме е, герой вже тобі підказує, як тобі <laughs> писати далі, як він поведеться, розумієте?
Вже ін- інколи персонажі живуть своїм життям, і вони просто е, виходять якраз на, на друковані листки з- просто з-під вашої руки, тому що як, як, як живі персонажі.
А скажіть, от ви написали, ви багато пишете таких історичних романів, які відбуваються в такі події, е, важливі як для українського народу, так в даному випадку і для литовського.
Так.
А чи, можливо, у вас виникали думки написати певний роман на основі подій, які відбуваються зараз в Україні, теперішньої, сьогоденної, на жаль, російсько-української війни? Чи нема у вас якихось думок якось це переплести в якусь, якийсь роман?
Ні, не є. Ну, по-перше, в мене є невеличкий роман «Чорне сонце». Це якраз про азовців, але це ще події чотирнадцятого року, коли був спершу батальйон Азов, а потім полк. Я тоді ще в чотирнадцятому році поїхав до цих хлопців, там воювало багато моїх знайомих, там мої читачі е, дуже багато було. І я написав такий твір «Чорне сонце», ми його з азовцями презентували разом. Ця боротьба теж триває. То там, якщо ви візьмете Сумщину, прикордоння наше із москалями, то там все це є. І, <clears throat> і мене дуже вразили ці люди. Це, розумієте, тип чоловіків, яких з певних причин не взяли до Зе Се У. Або вони за віком не підходять, або через інвалідність, або ще через якісь е, е, серйозні поважні причини. І от такі е, люди, це переважно лісники, мисливці, вони об'єдналися в партизанський загін і роблять свою справу. Особливо мене вразило те, що оскільки вони лісовики, так би мовити, за професією, ну, ви розумієте, це люди, які володіли зброєю і в мирний час, мисливці, лісники.
Угу.
І оскільки вони лісовики, то вони собі взяли псевдо із лісової пісні Лесі Українки. Це в них там є і, і дядечко Лев, і Лукаш є. І, а оскільки в них немає жінок, дівчат, бо все-таки це партизани, то в них є в одного хлопчини псевдо Мавкун. Немає мавки, то став Мавкун. Це дивовижні люди, і, і дивовижні люди, і я наслухався від них дуже багато цікавого. Особливо мене вразило те, що це серед них є онуки отих повстанців, що воювали із москалем у двадцятих роках.
Ого.
От вони вже теж старші люди, їм за шістдесят, але це ті онуки, і вони беруть собі навіть ті, хто знав е, хоч трохи історію свого діда, вони беруть псевдо, ті самі позивні, от, теж на тепер. І Ну, зараз такий час, що війна відлунює. За що б ти не брався, війна відлунює у слові.
Так, а ви ще сказали, от коли говорили про «Заячий костел», про можливість екранізації роману. Проте я знаю, що ваші романи вже екранізовані, зокрема, навіть той же «Чорний ворон». Е, і скажіть мені, от цікава думка ваша як автора. От ви коли пишете книгу, ви собі уявляєте там тих чи інших персонажів там в такому-то вигляді, в таких-то локаціях. Ну, тобто картинки, які малює ваша уява, одні. Проте от режисер, який це ставить все на кіноекран, може уявляти по-іншому. Розкажіть, які у вас емоції як в автора, коли ваших персонажів екранізовують, і чи це е, завжди буває так, як ви уявили, чи, можливо, є якісь, е, так мовити, відхилення від першоджерела, і які у вас, як творця, напевно, як батька цих персонажів, емоції, коли ви бачите своїх персонажів на екрані?
Насамперед я вам скажу таке, що, мабуть, немає жодного автора, який би був задоволений екранізацією свого твору. Ми знаємо багато прикладів з такої кінопрактики, там той такий Стівен Кінг колись сказав, що зніміть із титрів мене, моє ім'я, це не моє, а потім фільм забирав Оскара. Такі бувають і різні, але справді авторові екранізація не подобається, тому що е, втиснути е, великий роман, а, такий, скажімо, як «Чорний ворон», у фільм неможливо. І тебе ріжуть по-живому, е, додумують якісь е, свої ситуації, щоб склеїти це все. І, і вдоволення цілковитого ніколи не може бути. Але я задоволений, що є фільм «Чорний ворон», тому що, ну, для тих ледачих, хто взагалі не читає і не знає, що таке Холодний Яр і його боротьба, то той принаймні подивиться в фільмі. Хай буде таке кіно. Я не нарікав ніколи ні на режисера, ні там на акторів, бо ну, кожний, яка книжка має перевагу над фільмом, яку? Ту, що кожен читач собі, як ви вже сказали майже, що він уявляє свого героя. Я уявляю Чорного Ворона таким, ви інакшим під час читання його уявите. Скільки читачів, стільки і образів отамана є. А в кіно цей образ один. Всі ми дивимося на одного актора, і його і зовнішність, і його внутрішній світ, як він його висловлює, він однаковий. Через те жодне кіно ніколи не може порівнятися з книжкою.
Це, це така аксіома. Ну і я ще раз кажу, що, звісно, не відтворили так, як би я хотів, але добре, що є таке кіно про Холодний Яр.
Я дякую вам. Кажіть. Я дякую вам, дякую, що ви знайшли час вийти з нами на зв'язок. Бачите, навіть незважаючи на те, що зв'язок переривається. <laughs> Не знаю, чи нас чути. Ви чуєте мене? Ви чуєте мене, пан Василь?
Так, так, так.
Так.
Я вам теж дякую. Я передаю вітання всім, хто мене знає в Чикаго. Я з великою теплотою в серці згадую вас. Дякую.
Тому нагадаю, що сьогодні з нами на зв'язку був чудовий письменник Василь Миколайович Шкляр, якого, я впевнений, дуже багато людей читає, любить, цінує. І я вам бажаю творчого натхнення. Я бажаю вам, щоб ви порадували нас ще величезною кількістю романів, щоб вони екранізовувалися так, щоб ви були задоволені як автор і щоб вони приносили багато радості для ваших читачів і прихильників. Дякую вам.
Дякую, дай Боже. Дай нам Боже.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.